Микита біг скільки духу додому. У Великодню суботу крамниці зачиняються завжди пізно, але цього року через тепле тихе повітря городяни затримали крамарів ще довше, і Тихін Семенович відпустив свого приказчика мало не півночі. Микита поспішався на Подол додому, де його сподівалася молоденька жінка, щоб іти з ним до церкви. Він певен був, що вона вже давно впоралася біля свого маленького господарства, причепурила маленьку світличку, поставляла все на стіл, убралася сама і тепер нетерпляче визирає його. Він уявляв собі, як радо вітатиме вона його, як гарно буде йому йти поруч із нею в цю чудову теплу ніч до церкви, як весело буде розговлятися і нарешті, як пишатиметься він завтра нею, своєю жіночкою-красунею, як вони одвідуватимуть то приказчиків, то міщан, то знайомих панів.
Звичайно, насамперед ми підемо до пані Любицької. У неї Дуня прожила аж 7 років, у неї навчилася й одягатися гарно, і балакати з якоюсь незвичайною ввічливістю, і обіходитися з людьми. Від неї і з поради її заміж за мене пішла, і від неї одержала найбільше подарунків. Навіть та сама біласта, неначе сріблом заткана сукня, що пошила собі Дуня тепер к Великодню, теж тієї пані подарунок.
Правда, на саму облямівку сукні Дуня потратила мало не половину тих грошей, що заробив був Микита за місяць. Але ще то ж йому шкодувати жіночці 5-6 карбованців на облямівку. Довелося заради тієї облямівки взяти у купця вперед за місяць гроші. Нема що робити. Як треба, то треба. Він узяв. І тепер облямівка така сама, якої бажала Дуня і яку вподобала сама пані. О, йому не всміхалося життя. Він не зазнав до цього часу ні теплого гніздечка, де б він почував себе дійсно своєю людиною, не знав сім'ї, не знав нічиєї ласки. Він знав досі тільки обов'язки до чужих людей. Він виконував ті обов'язки і одержував за це декілька карбованців, пошану.
Але ні гроші ті, ні пошана не гріли його серця. Змалечку чужий наймит, чужий попихач. Він це вперше святкуватиме велике свято у своєму куточку, своєю дружиною, їстиме свою паску. Ось уже й додому недалечко, вже видко світло у вікні, ще скільки з хвилин, і Микита у своїй господі. Все стало так, як він сподівався. Дуня впоралася давно з усім господарством, двічі вже вибігала на вулицю визирати його і так радісно зустріла.
Як гарно прибрала вона хатину. Де вона добула ці біленькі завіски на вікна? Ось і малюнків начіпляла, а які рівні та високі паски на столі. Навіть мазурку спекла. Святки, святки. Вона цілком задоволена. І хатина їхня, і стіл прибраті не гірш, ніж у самого поважного Івана Семеновича, приказчика з залізної крамниці. І хай тепер жінка його, гладка Пріська, заховається своїми пасками, дарма що одержує більше як 30 карбованців на місяць.
І сукня Дунина справді чудова, смугастому обличчю її так личать ті сріблясті нитки піткання, а сама Дуня здається такою статурною та тоненькою. Його одежа, сорочка, чоботи теж на поготові. Він похапцем одягається, а вона весела, щаслива, щебече не стихаючи. Скільки було їй клопоту цим тижнем. Пасок вона не зважилася пекти сама, віддала знайомій пекарці, і як дорого вони обійшлися. Правда, можна було б напекти й дешевших. Сусідка, наприклад, спекла аж 6 пасок і з півсотні крашенок. Але ще зважилася б вона соромити свого любого Микиту, шануючи гостей булкою замість пампушників. Мазурка теж недешево обійшлася, та дарма. Святки тільки раз на рік. Але ось вона раптом замовкла,
Чого ти замислилася?
Пригадую щось.
Кажи, що?
Однаково не знайдеш.
А може, знайду.
Не знайдеш.
мовила вже трохи з серцем Дуня і почала перекидати все в скрині до самого денця. Не знайшовши там того, чого шукала, вона грюкнула з усієї сили важким віком окованої залізом скрині і, підіткнувши спідницю, полізла на запічок. Там було безліч коробочок, кошечків та торбочок з усякими стьожками, кружевами, намітками та клаптиками, що повикидала колись геть пані Любицька. Дуня поспорожняла всі ті коробочки та кошечки, переруйнувала всі стьожки та клаптики І ще дужче занепокоєна, ще дужче збентежена, стала перекидати й на ліжкові. Микита перестав одягатись та стежив кожен рух своєї жінки. Запитати її, чого вона шукає, що загубила, він довго не зважувався, бо боявся ще дужче розсердити її. Але нарешті таки не витримав.
Чи не гроші часом загубила?
Гроші? Які гроші? Де б там узялися ті гроші? 17 копійок тільки й зосталося від тих 20 карбованців, що ти мені дав.
Микиту немов ножем шпигнуло.
17 копійок? З чого ж, з яких грошей житимемо ми ще 2 тижні після свят? Так чого ж ти шукаєш?
Рукавичок.
Яких рукавичок?
Білих.
Я, здається, й не бачив їх ніколи у тебе.
Як то не бачив? А на весіллі? А, знаю, знаю, де вони. Пригадала. Бери, Микитко, швидше ослінець та лізь до божника, вони там, за тією іконою.
Микита приставив ослінець і зразу дістав якийсь верчик паперу.
Вони, вони.
Невже тобі отих рукавичок справді було так треба? Чи ти б любісінько не обійшлася й без них?
Та невже ж ти такий дурницький не розумієш, що без тих рукавичок пропали б і святки задля нас? Чи я б зважилась вилізти за поріг у цій сукні та без рукавичок? Куди б я поділа свої руки, та ще такі червоні? У будень день, та й той мені ніяково ходити з голими руками. А то ж під таке свято. Я ось умисно купила собі легенькі черевички до цієї сукні.
Микиті не подобалися ті черевички. Широка нога жінчина немов розплескалась в них і здавалася великою та нечепурною. Проте він не сказав їй нічого і не запитав навіть, скільки вона дала за них. Щасливий з того, що у господів його знову весело, що Дуня сміється, весела. Микита похапцем скінчив своє убрання і став підганяти Дуню, що заходилася підновляти свої кучері, понівечені на печі. Нарешті Дуня полагодила сукню, накинула на голову намітку і почала натягати на ліву руку рукавичку. Микиті й чудно здавалося, що його жінка, немов та справжня пані, стоїть посеред світлиці та панькається з рукавичкою. І любо було дивитися на її такий щасливий, веселий через ті рукавички видок.
Але ось Дуня насупила брови, тупнула ногою і одвернулася від Микити.
Не дивись,
Чого ж то так? Наврочу чи що?
не лізь,
Ну, чого ти сердишся? Вже ж рукавички є.
Дуня не відповіла нічого, тільки одійшла геть у куток далі від його. Микиті обридло вже стояти. Він присів на ліжку, викурив цигарку, а Дуня все панькалась з рукавичкою.
Може, ти не на ту руку натягаєш?
натягни.
Вони не налізуть.
Як то не налізуть? Адже я їх надівала до вінця.
А тепер не налізуть. Далебі не налізуть. І не натруджуй даремно ручок. Ходімо до церкви, обійдеся й так.
Дуня скипіла ще дужче і з усієї сили потягла рукавичку. Рукавичка тріснула і розпалася аж у трьох місцях. Дуня зірвала її геть, пошпурила через усю світлицю і з отчаєм, з гіркими сльозами кинулася, як була, у новій сукні, в намітці, на ліжко. Микита не знав, що робити, що їй казати, як заспокоїти. На всі благання, на всі вмовляння вона відповідала ще більшими сльозами.
Що робити? Як запомогти? Невже справді святки пропадуть через оті рукавички? Адже мало хто з міщанок і носить рукавички, і на дворі так тепло. Навіщо вони здалися?
Умовляв Микита жінку, але ці слова ще дужче дратували її.
Що з того, що не всі міщанки носять рукавички? А хіба забувся про Саньку, Наталку або Гальку? Хіба ти їх бачив коли з голими руками? А чим же то я гірша від їх? Чи не тим, що пішла за тебе заміж? Поки я служила, мені не доводилось плакатись за такої дрібниці, як рукавички. Навіщо я заміж пішла? Коли б не ласка пані Любицької, то не мала б і нової сукні на свято, ходила б за дрипанкою, бо ти не можеш розстаратися й на рукавички, що коштують карбованця.
Микита тільки слухав. Ніколи до цього часу не спадало йому на думку, що хто-небудь, а надто Дуня, може назвати його недоброю дружиною. Він, здавалося йому до цього часу, виконував перед жінкою всі свої обов'язки. Він віддавав їй свою працю, свої гроші. Але ось вона незадоволена з нього. Може, він і справді винен чим? Сам він не знає гаразд, чи справді тих рукавичок так треба Дуні. Не знає, чи дійсно він винен перед жінкою. Чи має вона право докоряти та вимагати від його більшого? Але хіба це не все одно?
Він бачить гіркі сльози, він чує серцем, що ті сльози не спиняться й через святки. Він бачить, що Дуня почуває себе нещасною, принаймні нещаснішою за якусь Саньку, Наталку, Гальку. І цього досить, дуже досить задля того, щоб зробити і його нещасним. Микита одійшов від ліжка і сів біля столу. На столі лежав величезний ключ від крамниці. Купець доручав Микиті завжди окремий ключ, аби він міг незалежно від його увіходити у крамницю. Микита угледів той ключ, пригадав крамницю, а вкупі з тим і безліч різнобарвних рукавичок.
Дурний, чого турбуватися? Чи то важко піти туди до крамниці, взять одну пару жінці й таким чином здобути спокій, вернути так несподівано загублене щастя? Сторожа знає мене, а господареві розкажу все, як було, або можу й зовсім нічого не казати, а позичити десь після свят карбованця та й віддати за рукавички. Це зовсім легко зробити. Дуню, годі плакати. Ходім, я тобі рукавички винесу з крамниці.
Дуня відразу стихла. Вона кинулася цілувати його, дякувати. Вона божилася, що без рукавичок не можна ніяким чином обійтися. Прохала свого любого Микиту, свою дружиноньку не сердитись на неї, а тим часом швиденько витирала мокрим рушничком заплакані очі. Вони пішли. Сторожі не було поблизу. Дуня присіла на східцях, а Микита одімкнув крамницю, увійшов, зачинив за собою двері, засвітив страсну свічку, що ніс до церкви, і зняв з полиці коробок з рукавичками. Він перекидав його раз, удруге, передивився кожну парку і пріч кількох чорних, не підхожих до сріблястої сукні, не міг знайти ні однієї парки, що годилася б на руку жінці. По всіх церквах дзвонили. Той дзвін голосно лунав по високій крамниці. Микита чув, як пройшов повз двері один, другий гурток молоді, що перебували вже по всіх церквах і бігли ще послухати подолянського панотця. До його доходив гомін людей, що поспішалися до церкви з пасками на посвячення. Повз мури його крамниці без перестанку їхали, йшли люди. А він усе шукав та шукав рукавичок і не знаходив. Вже щось подібне до відчаю стискало йому груди. Він пригадав Дуню, її сльози, і серце немов упало, захололо.
Коли ось він угледів на полиці якісь блідо-жовті рукавички, він подивився на номер і мало не крикнув з радощів. Це був той самий, що він так довго шукав. Через якихось 5-6 хвилин вона та він, обоє задоволені, стояли поруч у церкві і звертали на себе увагу мало не всіх подолян. Зразу ж після служби Микита з Дунею надійшли до свого господаря і похристосувалися з ним. Купець запрохав їх розговлятися. Микиті було б любіше піти до себе, розговітися своєю паскою, але від такої незвичайної ласки не можна було відмовитися, і Микита згодився. Щодо Дуні, то вона немов навіть і забулася про свої паски та мазурку і не примусила себе двічі прохати. Вона певна була, що своїм убранням здивує не тільки гостей купцевих, але навіть його невістку Галину, що вельми кохалась у розкішних сукнях, і заради цього ладно було зробити ще й зайві гони. І справді, Галині дуже вподобались і сукня, і облямівка, і навіть легенька та тоненька, як павутинка, намітка. Але над усе зацікавили її рукавички, якраз під колір до її жовтої сукні. Вона теж вибрала собі парку, але трохи ясніших, і коли б Дуня згодилася змінятися, то вона була б їй дуже вдячна. Дуня радо згодилася. До її білої сукні це надто темні рукавички. Але Галина тут тільки пригадала, що забула свої рукавички в крамниці. Треба було обов'язково привезти їх, і Галина побігла до Микити. Вона, напевне, не пам'ятала, де саме їх поклала. Хай Микита подивиться скрізь по крамниці, але хай він придивляється добре, бо вона їх позначила. І щоб Микита краще зрозумів, де саме того значка шукати, Галина взяла Дунину рукавичку і вивернула її.
Та це ж вони і є. Ось кругленький значок.
А покаж сюди.
Прошу, ось.
Правда. Твої. Вони лежали окремо на полиці. Яким же чином Галинині рукавички та опинились у твоєї жінки, Микито?
Микита дуже почервонів, проте певний, що нікому й на думку не спаде обвинуватити його у злочинстві, наготовився вже оповідати про свою пригоду, Але глянув на купця, і слова вмерли на губах. Він знав свого господаря. За 6 років він вивчив кожен рух його, знав, що значить кожен погляд, кожне слово його. І він одразу спостеріг той усміх, що перекривив усе обличчя Тихонові Семеновичу, як він озвався до його. Так само осміхався він колись давно, виганяючи невеличкого хлопчика, як той попався в якійсь крадіжці. «Геть, злодію, геть, злодіяко», – казав він, випихаючи хлопця за двері, а сам усе осміхався. Так невже ж це Тихін Семенович, Галина і всі ці гості, що розговляються в купця, вважають і його за злодія, а його чесне ім'я, а 15 років бездоганної праці по чужих людях, невже все це забулося? І парка рукавичок затуманила всім пам'ять, очі. Ніхто не пам'ятає нічого, опріч цієї нещасливої пригоди з рукавичками. Ніхто не бачить, що перед ними стоїть він, Микита.
Жіноці, жіноці подарунок зробив, а? Так, Микитко? Правда? Замісто писанки рукавички подарував.
І рукавички ті ростуть. Вже Микита за ними нічого не бачить. Навіть він не бачить і Дуні, що стоїть тут десь неподалеко від його. Ніде нема нічого. Нема прожитих років, нема ні щастя, ні горя на світі. Нема ніде нічого, опріч цих блідо-жовтеньких рукавичок. Микита хоче всміхнутися, хоче засміятися і розказати весело, байдужно про Дунині сльози, про своє горе, але щось незвичайне робиться з ним. У віччю темніє, серце німіє, холодний піт виступає. Він читає в очах купця і всіх гостей цих один присуд собі – злодій.
Знову попався Микитка наш. Ай, попався, як кіт із салом, а все через жіночку молоденьку.
Так я ж не крав. Я.
Дарма, дарма. Людина без помилки не живе. Заради такого великого свята я прощаю, і Бог простить. Вип'ємо, брате, за мир. Ну бо ближче до столу. Галино, налий йому повну склянку. Попоштуй його тим жовтеньким винцем до кольору. <laughs> До кольору твоїм рукавичкам.
Тихоне Семеновичу, ви не думайте, що я...
Годі, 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 годі про це. Хіба я тебе не знаю?
Перепиняє знову купець Микиту і пхає йому до рук повну склянку вина. Микита бере ту склянку, випиває її враз, але від неї йому робиться ще важче. Швидше, швидше на свіже повітря, додому, куди-небудь, аби далі від усіх, від тих рукавичок. Вони пішли додому. По дорозі щохвилини вітають їх люди, вони зупиняються, христосуються. Микита теж балака, відповідає на питання, але йому здається, що то не він балака, не він христосується, а хтось інший, хтось такий, що взяв на себе казати і сміятися за його. Сам же він не має нічого спільного ні з тими людьми, що балакають із ним, ні з святками, ні з городом, його мов прив'язано залізними ланцюгами до парки рукавичок, і на всьому світі нема нічого цікавого опріч питання, що дума тепер купець, уважає Микиту за злодія чи ні. Там у господів купця і перші хвилини на вулиці Микита був певен, що він зрозумів значення купцевого усміху та його слів, але потроху під впливом свіжого повітря та певність почала зникати, і він уже схилявся до приємної думки, що купець тільки жартував. Найдужче підтримувала його в цій думці Дуня. Вона так мало походила на жінку-злодія, так весело віталася до людей.
Зайдемо до пані.
Зайдемо.
Але як же я піду тепер до пані без рукавичок?
Я не піду до пані.
Як то не підеш?
Не піду, та й край.
Та вона ж мені й подарунок уготовила.
Хай йому всячина, обійдеся й без того подарунка.
Ти мені чи що на сукню набереш? Дожидайся. Рукавички, та й то довелося красти.
Микита не став далі слухати. Він круто повернув у протилежну вулицю, звернув у вузенький провулочок і незабаром опинився у своїй господі. Він почепив картуз, скинув пальто, почав був ходити по хаті, але швидко втомився і сів до столу. Яким він ішов з цієї хатини і яким повернувся?
Де поділося те щастя, веселощі? Де та певність у собі, в своїх силах, що почував він так недавнечко? Не веселиться хатина, де він зазнав стільки щастя. Нічого не каже серцеві той портрет Дунин, що він носив колись на грудях. Що він сам зробив? Що з ним зробили? І що так змінило його? Невже рукавички? Так, рукавички. Вони подіяли це з ним. Він же не хотів їх красти, він же їх не крав. Він хотів їх купити, але грошей не було. Всього 17 копійок на 2 тижні життя зосталося, і він заплатив за них своїм чесним ім'ям.